Ні, це стінка, дрова привозять.
А ні, давай, давай.
Половили?
А ні, там.
Так.
Міша, я знаю. Так. Що ваші хлопці роблять на нашому питомнику?
Ні.
Ми ж не виходимо.
А де питомник ваш?
А? Ну тільки що, чотири чоловіка з фонариками.
Попри той Попри той паркан, за парканом. За парканом.
Я їм сказав, я їм сказав провірити територію.
Наші території. Та не знімай, що ти знімаєш.
Слухай, лиши тут, нащо тобі там?
Я би вийшов.
За парканом.
Поясни мені.
Ми тут знаходимося, дивіться.
Якщо там паркан, за паркан не заходить, чому вони зайшли за паркан?
А? Ну що робочий день закінчився, хотів піти додому, я нікуди не йду, я сижу.
Бігай, йди нормально, що ти?
Як? Дали команду, що люди зайшли, чужі люди на територію.
Ні, за парканом.
Люди.
За парканом.
Так. Микола Іванович, пішла.
Кола розберіть.
Там хтось з нас, як будто поліз на територію.
А тобі я ніхто не сказав?
Де, де?